Всім привітики! І сьогодні ми граємо на скайблоці. І я не один, зі мною моя сестра Ангеліна.
Привіт!
Все, пока.
А!
Все, давай копай.
О, земля.
Перший блок. Та. Молодець.
Дві землі.
Копай, бо я не можу. Ах ти. Давай розширюй блок наш. Поки я не появився.
Замок! Блін, який замок.
Розширюй наш блок.
Я нічого не можу поставити, поки є сундук.
Клік. Нижній блок. Можеш? Давай, скоро. Добре, копаємо далі.
Який звук.
Став скоренько. Скоренько став по боках.
Та не ламай.
Все. Ти розширюй, я буду потім ламати.
Ні, додається і додається.
Це що за
Якісь нові завдання.
дерево перше?
Е!
Ще одне дерево.
А в мене вже сіно є.
Та бо мені ще нічого не випало. Постав скриньку тушу. Постав скриньку і в неї все. Постав в неї все. І можеш вже злізти з шифта. Давай скоренько. Землю теж.
Я землю я тут поставлю.
Давай, злізай з шифта.
Ай!
Все. Все, відімстив. А я не знаю, де наш скайблок.
Ні.
Можна що.
Це нащо ти це зробила?
О, у нас безкінечна їжа, все.
Ой-ой.
Я тебе вітаю.
Нам треба розширювати. Так, мені треба на shift стати.
Я тебе вітаю. Давай.
Зараз впаду.
Я тебе вітаю.
Не дивися на мене так коровка.
Ой. Що ж то було? Якась смерека пролетіла.
Та коротше, нам не треба тої корови. І так, може, потім ще буде. Та ти не то ламаєш. Дурню, ти. Дурню.
Я знаю.
То що ти ламаєш зовсім інше?
Щоб мене запутали. Де що?
Во, я ламаю постійно його. Та не ламай там трава була. Нам тепер треба знову годину чекати, поки вона знову відросте.
Нічого.
Що нічого, у нас буде цей блок острів землі. Була невеличка пауза. Ой. Ой-о!
Що ти впав?
<laughs> Помилився на один блок. Називається. Постав все в скриньку, щоб я бачив, що в тебе є. Постав все в скриню. Постав все в скриню.
Ти дурень!
Все в скриню. Все в скриню став. Давай скоренько. Давай став.
Ставлю.
Я молодець. Молодець, холодець. А ми будемо їсти холодець.
У нас кавун є.
А ви, до речі, поки ми тут я будую, то ви пишіть, на чому ще мені повиживати. Може, скайблок, хардкор, тільки то буде дуже тяжко. Бо я раз впаду, і це вже капець.
Але ви пишіть в коментарях. Ой-ой. Ура!
Давайте.
Ну, то, не дуже цікаво.
Саженці не цікаво.
Ні.
Я її зараз приб'ю. Давайте за 100 лайків я її прибиваю. Все, я її прибив.
Ти що?
В неї було купа ресурсів, але я її прибив. Все, молодці. З вас тепер 100 лайків. Ну, будь ласка.
Я собі будувала собі нормально, а він.
Ми купа ресурсів протратили. То, будь ласка.
Та все через нього.
Ну, то я в них попрошу, може вони дадуть нам лайки. До речі, в нас є бджола.
І вона полетіла на нас.
У нас дерево виросло з тим. З тим, я забув, вуликом.
Бджолою.
З вуликом.
Майже те саме.
Треба той вон. Треба ще один саженець, щоб посадити його. Добре.
Я подумала, що я впала.
Ми поки що будемо прокопаємо десь з 20 100 блоків і буде щось цікаве, то ще раз.
Я впала!
Ми продовжуємо наше відео. Я посадив, зламав там то дерево, посадив нове.
Я впала.
Вона накопала блоків і з ними тільки що впала. Тому на неї надії нема. Починаємо далі.
І не на шифті було.
Ламаємо далі. То що тобі підбираються ті блоки? Я ж підійшов. Якийсь нормальний. Іди звідси, іди звідси, ти не гарний.
Типу я гарніша.
Ти бачила свій скін вже?
Але...
У мене о, деякий.
Саш, я тобі говорю, що ти зараз впадеш.
Деякий в мене класний скін. Та відійди ти звідси. О! То чекай! А, то дерево, я думав, то камінь. Скинь, постав все, що ти маєш в сундук.
Ні.
Все постав.
Зараз.
Вже. Став давай. Став скоренько. Все до останнього. Молодець, холодець.
Я не холодець.
Молодець. До речі, пишіть в коментарях, як ви провели своє літо.
Та овечка!
Вже скоро школа. Хто хоче в школу, пишіть. Не я.
Хто хоче в школу, поставте лайк. Хто не хоче в школу, підпишіться на Сашу.
Та, чули? Чули?
Бо я підпишуся, бо я не хочу. О! Наш скарб.
Коротше. Що тут таке сталося? Зараз всі попадають.
<laughs>
Що тут за є, матва?
А якщо я козу кину, то нічого?
Ти що? Попутала щось. Козу не можна, це наше спасіння, це наше ліжко.
Це наш
Де ми спати будемо, по-твоєму?
Стоячи?
Тихо було.
А,
Стоячи спати буду. Я зараз сплю.
ну а що? Ти сам говорив, що будемо спати, а на чому ти сказав? На ліжку.
Так, ще мені треба знайти палки.
Я буду ламати поки що. Та корова відійде.
Та що ти мене забрав? Землю в мене забирає.
Відійди, коза, відійди від нього.
Ти просто її кинь.
Та нам треба шерсть, може. Просто кинь. Я де я йду купати.
Та що ти робиш? Та що ти робиш? Ну і нащо ти то зробив?
Все розлетілося. Та що, я більше не буду. Все, я більше не буду.
Мені через тебе нема раунді вже. Хто тут це зламав? Хто це все ламає?
Я не знаю, я нічого не роблю. Підписники бачили, я нічого не робив. Вони підтвердять.
Пишіть в коментарях, хто то зробив.
Чуєте, чуєте, пишіть, що не я, будь ласка. То правда, бо то правда не я.
Ну добре, я признаюсь, що я.
Що ти не забудуєш ту яму? О.
Та яку ж яму? Я вже забудувала. О, блін, чорна овечка. Та курва. Чого вона на мене так дивиться?
Та куди шерсть впала? Я за нею лечу. А, я зараз м'ясо протрачу і меч.
Ну.
Та капець.
Блін, Саша, нам повезло.
Що там є?
Хліб!
Хліб. Кірка. Скоро буде, походу, камінь, якщо кірка попалася. І вода.
Я собі воду забрала.
Треба вон посадити дерево. Посадимо його тут. Ще одне тут.
Я поки що все поставлю.
То от тут. Все, най буде. У нас по кутиках дерево, я не знаю, чи по кутиках. Най буде по кутиках. Ти все став і землю, і все.
Я таки роблю.
Так.
Ура, у нас хліб є.
Так, треба будуватися.
А куди сундук поставити? Саш, ти поставиш кудись сундук цей?
Став біля того. Коротше, не став.
Я не годна.
Постав сундук в той. В сундук. Та що ти? Що ти таке робиш?
Та що й тобі випав? Та я ж біля нього стою. Але ти є. Ти на кожному скайблоці і того твориться. Що воно все тобі випадає? Та куди дерево буду? Йо-моє. Ще й дерево впав, а ти заплачеш. Ох ти що. Давай, битва.
А не сундук.
Сундук мені не потрібен.
Який звук був? Тун-тун-тун-тун-тун.
Що я тебе зараз ще раз викину? Ох ти є! Ах ти є!
А мені це подобається.
Так тобі й треба, Еф. Якесь ненормально. Що ти то? Що ти то на шифті ходиш? Де, пішла?
Та блін!
Пішла звідси.
Чому я не можу повернутися до тебе?
Це мій скайблок тепер. Де ти є? Де ти є? А от є, а ти мене відкидаєш, а ти мене. Та я ліпший бит. До речі, пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб між нами відбулася битва.
На скейтблоці.
Не на скайблоці, просто битва. Пишіть, якщо хочете. Ми зробимо. Корову не бити, я за корову. Ще й кірка зламалася, але ти є. Все ломиться.
А мені це подобається.
Кірка ломиться. Ой, ти поламалася. Ах ти є! Та що ти робиш? А я тебе зараз доб'ю. А ти є. Пішла звідси. А що ти вже блядь? Що ти робиш? Бабай! Так, капець.
Корова, ми тут
На, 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 на. Yes, yes.
У нас битва.
Yes. Короче, все, переставай. Перестань. Ти зараз викину, я тебе викину зі світу. Давай.
Знову мені залетить. Сундук.
Я нечайно. Я нечайно.
О. Ну як ти то робиш?
Я знаю просто, як то треба.
Ой.
Все, я все забув. Ти просто не... Ти нуб, нуб. Ти першокласний нуб. А у нас буде зараз маленьке. О, дерево.
Перший раз. Блін, свиня.
У нас береза буде. У нас буде береза.
А у нас буде свиня, бо в нас вже є вона. Та на три такі корови.
Молодець. Було б чотири, якщо б я одну не вбив.
Тут ще якісь?
Я ж на початку відео ще одну вбила. Ти ж сама бачила.
А, ну так. О, кавунчик! Хто любить кавунчик? У нас ще одна свиня. Клас! Клас! Курка!
Що в неї там твориться?
У мене якийсь тут зоопарк.
У мене вже три саджанця березових.
Вау, клас!
Ти в курсі, що дерево, а дерево рідко може попадатися. Коли ще й буде кам'яний вік.
Клас!
Тому ліпше тихо будь. Тихо, тихо будеш, далі приїдеш.
Свині!
Все одно їздити не вмієш.
Я нікуди не їду. Ну, в принципі, то правда. Тільки на ровері вмію і на самокаті, і на скейті, а на машині ні. Так, чому воно мені не ламається? А, звісно ж.
Що то твориться? Що корова вже землю їсть, переносить, що руки виросли? Чи що тут таке твориться якась? Аномалія якась.
То
То не я, то корова битися починає.
в неї точно руки ростуть, Саша, клас.
Ну, то ти бачиш, все щось таке літає, чи що там. Коротше, щось робиться. То не я таке граю, коротше.
Скільки можна битися?
Свиня ще й полетіла.
Ура! Свині полетів! Отак я мала зараз рахувати. Так, ставимо на shift і будуємо дальше.
Курка! Ух! Ні, я тебе доб'ю!
Курка!
Я її добив, напевно.
Ні, вона ще летить.
Блін, шкода.
Вона ще летить. Вона ще летить.
Ех, не попав!
Вона ще летить.
Ще трошки, ще, ще, ще. Чекайте, зараз попаду.
Я сама тебе
Ти убив! Ай, не попав, не попав, не попав.
Я тебе сама нечайно штовхнула.
Коротше, далі ламаємо. О, во він є. Я думаю, я його вже загубив. Ламаємо.
Зараз треба побудуватися.
Ну що я зараз? Фух, я не впала.
Будуємося, будуємося.
У мене більше нема блоків.
За сьогоднішню серію от такий у нас вийшов скайблок великий.
Я подумала, що я впала.
А вам всім пока. Підписуйтесь на мій канал, пишіть, чи хочете другу частину. Всім пока-пока.
Па-па!